Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на моє нове відео. Сьогодні ми будемо робити сторінки для особистого щоденника на лютий. Мені дуже подобалось зробити ці сторінки, тому що все було таке дівчаче, в сердечках, в рожевому кольору. До речі, маю надію, ви не забули те, що скоро День Святого Валентина. Першою сторінкою була головна сторінка з назвою місяця, і декором для цієї сторінки були різні сердечка, ще якісь відкритки. І листи. Вони мені тут найбільше сподобались, вони були дуже красиві, особливо ті з сердечками. До речі, цю ідею ви можете скоригувати під любий місяць. Наприклад, грудень або січень тут можуть бути сніжинки, або ж в літній місяць тут можуть бути сонечка, морозива. Не можу вам не сказати те, що обкладинку до цього відео робив мій брат. Якщо рожевий колір вам не подобається, то можна, звісно, що розмалювати в інакших відтінках, наприклад, зелених або ж синіх. Але, як для мене, рожевий тут підходить найбільше.
В верхньому лівому куті я вирішила додати таку невеличку дрібничку. Як для мене це дуже красиво виглядає. Тут я випадково розсипала блискітки на щоденник. Тепер у нас буде така, можна так сказати, початкова сторінка. Тут я намалюю календар, назву місяця і дату. Як декор я вирішила намалювати щось дуже велике, що займає пів сторінки. Я думаю, ви вже здогадались, що це є. Так, це є відкрита поштова скринька, в яку можна кинути якусь валентинку. Розмальовую я, звісно, що в відтінках рожевого і червоного. Використовую я кольорові олівці, різні маркери, фломастери. Декором може бути усе, що тільки попаде нам під руки. Треба тільки вміти це правильно використати. Тепер я роблю сторінку з настроєм. Моєю ідеєю це була банка, в якій я намалюю сердечка, я їх потім буду розмальовувати.
Як для мене ідея дуже-дуже крута, це ніжно, красиво виглядає. Нижче я намалювала смайлики, в яких очі – це сердечка. Їх я намалюю на різні кольори. І, наприклад, фіолетовий колір – це означає нудний настрій. Маю надію, я добре пояснила, але ви і так, і так все можете побачити самі на відео. Далі я придумала не занадто легку ідею і складну в виконанні. Я намалювала велике сердечко, а всередині пазли. І тут буде погода. Ідея неймовірно красива, мені вона дуже-дуже сподобалась. Особливо буде красиво, як під кінець місяця я повністю розмалюю всі пазли на рожеві й червоні кольора, то це буде виглядати ще краще. Маю надію, ця ідея вам теж сподобалась, тому що я словами не можу писати, наскільки я від неї в захваті. Далі сторінка з привичками. Цього місяця я вирішила ввести тільки дві привички. Я намалюю два конвертика відкриті, з яких вистають карточки з сердечками. Якщо я виконала привичку, то я замальовую сердечко. Ні, то лишаю її пустою. Я хочу ще передати привіт моїй родині, тому що від них я отримую дуже-дуже багато підтримки стосовно каналу, те, що їм мої відео подобаються, тому що це мої такі перші глядачі, мені дуже-дуже приємно. Ця сторінка буде такою нестандартною. Не питайте, чому я вирішила її зробити в лютому. Знаю, було б логічніше зробити в січні, ну але добре. Тут я можу записувати мої досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року.
Покажу вам приклад заповнення, тому що одразу я не буду всі лінійки малювати, тому що це було б незручно. Якесь досягнення я можу записати в одній лінійці, а інакше в трьох. Через то краще робити так, як це роблю я. На цьому все. Всім па-па-па-па!